Слава Ісусу і Марії! Вітаю вас! Благословений четверг. Маємо сьогодні вільний день, не постимо, радіємо, витриваємо в радості, в Слові Марії, в Слові Божому, звісно, в молитві, особистій молитві. Продовжуємо жити, жити і отримувати задоволення від цього. Не так, що страждати, жити і страждати. Постимо, бо страждаємо. Ні, радіємо, бо постимо. Або постимо, бо радіємо. Трошки треба більше ентузіазму. Не треба все брати так, що о, піст. Не, спокійно, спокійно. Марія нас закликає, щоб це стало стилем нашого життя. Щоб це не було піст раз в рік, там 40 днів. Ні, вона спеціально для того каже, що постіть по середах і п'ятницях завжди, завжди переживайте. Переживайте муки Христові, вчіться упокорюватись, вчіться перемагати себе, свою плоть. Це велика війна. І цей піст дуже допомагає боротися. Боротися зі своїми пристрастями, залежностями до смаків різних, харчової залежності, все просто. І тому не нарікаємо. Не нарікаємо, а просто робимо те, що каже Марія, і будемо мати радість в тому. Бо, повірте, сперечатися там якось, викручуватись, нема сенсу. Ти собі можеш набрехати, сказати, що то не правда, то не так, то не треба. Але залишиться те, що ти та знаєш, де істина, ти знаєш, де правда. І сьогодні візьмемо 25 листопада 2016 рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю повернутися до молитви. У цей благодатний час Бог дозволив мені вести вас до святості, простоти життя, щоб у малих речах ви відкрили Бога Творця, щоб ви закохалися в Нього, та щоб ваше життя було подякою Всевишньому за все, що Він вам дає. Нехай, дітоньки, ваше життя буде в любові даром для інших, і Бог благословить вас, а ви свідчіть безкорисливо, з любові до Бога. Я з вами заступаюся перед своїм сином та всіх вас. Дякую, що відповіли на мій заклик. І бачимо, Марія нам ще говорить дуже великі речі, практичні, дуже такі, каже, що у цей благодатний час Бог дозволив мені вести тебе до святості і простоти життя. <laughs> Простоти життя. Неймовірне слово, простоти життя. До простоти життя, не пафосного життя, не супер якогось там, не знаю, адреналінового, екстремального життя, а до простоти, щоб отримувати задоволення і радість від простого життя, від простої їжі, від простого повітря, від простих пташок, від природи, а не мерседесів, лексусів, напічканих різною електронікою. Ну, а де бачимо, сатана діє в тому, що проти Марії. Тому і така різниця, як я вчора казав, що неймовірно, Марія одне говорить, а як тут жити в цьому світі з цими посиланнями? Бо є стандарт життя, є то, то, то. Ну, а Марія каже, закликає до простоти життя. Щоб у малих речах ви відкрили Бога. У малих речах, не у супутниках і ракетах, а у малих речах. Щоб ти закохався в нього, та щоб твоє життя було подякою Всевишньому за все, що Він дає тобі. Нехай, дитинко, твоє життя буде в любові даром для інших. Даром для інших. Для того Марія каже, свідчіть, допомагайте, щоб твоє життя було свідченням любові для інших. Ну, таке дуже глибоке послання. І Бог, каже, благословить тебе, а ти свідч безкорисливо з любові до Бога. Безкорисливо. То і власне, про те й говоримо, щоб не заробляти на свідченнях гроші. Бо можна під благими справами зробити собі YouTube канал, свідчити, рекламку потрошки просувати. Ну, треба ж якось жити. Ну, всім бо треба жити. Я так дуже часто мені казали, монетизуй канал, бо треба ж за щось жити. Ну, а йому треба за щось жити. Коли тут я сказав, що один блогер в Меджугор'ї просто знімає якісь відео, там інтерв'ю людей, а потім ставить рекламу і заробляє на тому, що люди дали свідчення. І це я казав неправильно, але мені кажуть, а йому ж треба за щось жити. Ну, можна за щось жити, але може щось робити інакше. Не жити з того, що є свідченням. Свідченням для Бога. Бо людина дає свідчення для Бога безкорисливо, а він на цьому заробляє. Не він же ж навіть то свідчення дає. І тут треба в таких моментах також знаходити це, що Бог має благословити цю працю, а не я зароблю собі сам.
Тому не робимо. Хто, звісно, хоче бути мільйонером, то також вставайте, створюйте канали, прославляйте Господа, свідчіть про Божу любов і будете мільйонерами. Можливо, не фінансовими, можливо, не відразу, але будете. Будете мільйонерами Господніми. Працюйте на Боже Царство. А Бог за це віддячує. Але віддячує не тільки грошима, бо грошима це банально, а віддячує у всіх аспектах вашого життя. Затрагує ваше здоров'я, вашу сім'ю, ваші відносини, ваш стан, вашу радість, вашу депресію, не знаю. У всіх аспектах вашого життя, коли є Бог і благословляє там, то все якось помаленьку рухається. Також ще скажу, що місяць ще буду жити в цьому будинку, тож будемо мати краєвиди, ще насолоджуватись, бо так <laughs> сталося, що місяць ще можу тут жити. Тож свідчимо безкорисливо з любові до Бога, а не з жагою прославитися або заробити гроші, або ще якісь інші мотиви. Мотив до свідчення має бути любов до Бога. Любов до Бога. Якщо ти сьогодні хочеш свідчити або не хочеш свідчити, зазвичай не хочеш ти свідчити. Але подумай, чи любиш ти Господа? Якщо ти любиш Господа, то міг би і засвідчити, бо з любові до Господа це робиш, а не з того, що я хочу, не можу, не хочу, не вмію. Можна якось сказати, але переглядаємо також штори, 44-й випуск, і знаємо, що все можливо, якщо мати бажання і боротися за це. Я з тобою заступаюся перед своїм сином за тебе, Марія каже. І дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Будьте благословенні, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.